Вкраїна, двадцяте століття, і не рік, а криваве клеймо тридцять три.
У скорботі уся Україна двадцять другого листопада вшановувала пам'ять жертв голодоморів. Жалобні заходи у нашому місті розпочалися біля пам'ятного знаку поблизу храму Вознесіння Господнього Української греко-католицької церкви. Небайдужі дубенчани запалили лампадки та поклали до обеліска квіти і кетяги калини. Продовжилися урочистості на головному майдані міста, де відбувся загальноміський реквієм за загиблими.
Біля семи мільйонів поклали свої голови від голоду не тільки дорослі, а й діти. І до сих пір ми пам'ятаємо їх.
Холокост об'єднав єврейську націю в єдине ціле. Український голодомор, донедавна забутий посіпаками Януковича і викинутий з підручників історії, може теж об'єднати нашу країну. Це є теж основа для розуміння наших дітей того, що робив з нами сталінський режим і взагалі російська держава.
Присутні порівнювали події вісімдесятирічної давності із сучасністю. За словами дубенчан, історія ставить перед нами виклики, які у серці українців назавжди залишаться важкою раною.
Не одним тільки тридцять другим — тридцять третім роком завершилися оті навали, ота, оте відношення російського старшого брата до України. На жаль, і сьогодні ті події продовжують відбуватися. І наше основне завдання – це майбутнім поколінням передати ту історію по максимуму досліджену.
Дубенчани разом з священиками помолилися за упокій душ невинно постраждалих та вшанували хвилиною мовчання не лише жертв голодоморів, а й героїв Небесної Сотні, загиблих на сході України та всіх тих, хто боровся за свободу і незалежність нашої держави. Житель міста Дмитро Фаст прийшов на Майдан Незалежності згадати родичів, які були вивезені на Сибір.
Дуже багато членів моєї родини було вивезено в Сибір. І вони дуже довгий період часу були на Соловках. Могили свого ріднього дядька так до тієї пори і не знайдено. А він був в нашій визвольній армії.
Студентка Галина Ковальчук теж завітала на Майдан, щоб вшанувати жертв Голодомору. На її думку, українці повинні пам'ятати свою історію завжди.
Як на мою думку, це страшна дата в нашій Україні, чорний день, тому що загинула великість, велика кількість людей різного віку, загинули невинні діти, які на той момент не зробили нічого поганого, не зробили нічого шкідливого для України. Тому справді цей день є, безумовно, великою втратою для нашої країни.
На завершення учасники заходу виклали слово «Пам'ятаємо» та символічну свічу запалених лампадок. Адже сьогодні обов'язок українців говорити і згадувати про Голодомор, щоб не допустити подібних подій у майбутньому.